Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер зичти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносите моцно грошову.
О!
Що, Ольга, блядь?
Що?
Заскучилися за татком, блядь?
Ні.
Ні?
Як то, блядь, ні, нахуй? Відколи то
Дякую, Ігор,
Та де заскуч?
ти за мною, блядь, не скучила?
Слухай, я перед ефіром якраз дивилась ваше відео, то я не скучала.
Дякую, Іван, дякую.
А, ну ти ще на відео на мене дивила, ти тепер, як мене немає ефіру, ти ще мої відео дивиш, так?
Дякую.
Ну я ж обіцяла, ну вчора пішла спати, сьогодні мусила дивитися.
Кидала скрін, що дивилася навіть з тим, що їсти варить.
Молодець, молодець, о, не.
Ми то ми говорили якраз за
Дивилась, що ти вмієш їсти робити.
І що, як татко готує, блядь?
Файно, файно.
Ха, ти думала, шашлики, рибка, туди-сюди.
Вся хуйня, блядь.
Я ще знаю купу рецептів, блядь.
Та я навіть передивилась все, я навіть цей рецепт можу переказати, щоб щось ти не думав, розумієш?
Це все буде на ютубі.
А, не, дякую, Наталя, дякую.
Ага.
Дякую.
Так що, Олечка, в мене ж є... Ну, кажи.
Дякую, Іван, дякую.
Але один нюанс я запам'ятала саме ліпше.
Яку?
Ну, щоб це вже все проблематично, Льолік. Вже все, все там.
Що проблематично? Чекай, я ще, блядь, я вже щось ще бою, блядь, що проблематично, блядь?
Вже дзюрчить вода сама собою, знаєш, оце я це запам'ятала.
Що ти, блядь, мелиш? Ти же прибухуєш з обіду, блядь.
Я вже це запам'ятала. Оце, дякую, дякую.
Ти же з обіду, блядь, прибухуєш, курва мать, а ти ще трохи остепенін, так.
А що вона?
Я не ти що там казав?
Дякую.
Дякуєм. Чуй, а ти скажи...
Ти ж, ну що це за рахунок? А ти що там казав?
Ти... Де казав?
Що ти казав? Ну деколи дзюрчить, Христинка, дякую. Деколи дзюрчить, а я
Деколи що, блядь?
Що?
навіть вже не розумію.
Що дзюрчить?
Що?
Що тече вже все?
А що ти че?
Що тече?
Що пісею, каже, деколи не розумію, що я ссу.
А, що я під себе ходжу?
<laughs> Так, да.
Ну, блядь, ну діда питає.
То ти кажи зразу, блядь, ти щось, курва, заходиш за угла, блядь.
А за що ти думав, що дзюрчить? А чекай, то ще щось є, чи що?
Ні, більше ні.
Більше нема нюансів.
Так, так.
Ой, йо.
Оля, обсратися ще не обсираю, блядь, вже кажу, вже би не думала, що памперси
Ого.
Ну це теж вже під
приділі.
Дякую.
питанням, знаєш?
Що, блядь, під питанням? То коли ти би випила літру горілки, блядь, на душу, я би ще повіш, ти би ще не обіщила, нахуй.
<laughs> Ну я не знаю,
Я ще впихаю, і мені ще обсирає, блядь.
А, блядь, добре.
а де це ти випивав літру
Героям слава.
Героям слава.
горілки?
Що ти кажеш?
А де це ти випивав літр горілки?
Блядь.
Блядь, мала нахуй, та то завжди літра йде, як за милу душу, блядь.
Блядь, він не раз типу.
Віталій, дякую. Люди, та що таке 5 тисяч монет?
Я по черзі, блядь.
Що це таке? Це взагалі як пити дати.
Вже хай це буде відео, де ми відпускали його до армії.
Чуєш, ти ще подиви відео, де мені мого до армії проводжали, і будеш виділа, кілько ми п'ємо, блядь.
А стріми наші на Ютубі, блядь.
Та стрім я один бачила, мені хватило то на півроку.
Та бачив стрім. Ну то там не
Ну, а ти...
Потім, блядь, треба було до церкви ходити вимолювати що того хлопчика.
одна літра випивали.
Чуєш, ти зайди ще подиви, як мені мого в армії проводжали, як ми там пили, на.
Во-во.
Які то були проводи, да.
Та то піздець.
Безбожно, блядь.
А німий справді був в армії?
Не як.
Так, а, бля, де?
Ні, добрий день, блядь, в армії він не був, ну ти, курва, ну що, ти звідки прилетіла, блядь, та він служив.
Привіт, Марія. А що він ніц робити не вміє?
Та все тихо, блядь.
Німий, блін, а що ти нічого не робиш?
Бля, ну нахуя? Та я служив, але я так служив в санчасті, блядь, там така хуйня була.
Так служив чисто, як я.
Ні, я реально був.
Ні, він був у війську, але в нього якісь болячки не йшли, ти зневірно доздиха, блядь, ти його назад відправили, блядь.
Та я бачу, що його навіть не допускали, решітку навіть не міг втримати, блядь, що це таке?
Ну, бач, тому і в армії не служив, блядь.
Дякую.
Тому його із армії поперли, блядь.
А Оля детально відео всі дивила, блядь.
Коротше, він більше цей, що я хотіла сказати, я хер його знаю. Більше, довше ви його проважали, чим він в армії служив, так?
Що він... О, то правда, то правда.
Це точно.
Я ще не встиг за ним скучити, воно дзвонить, я їду додому.
Привіт, привіт.
Ти йоб твою мать, блядь. Ти розумієш, курва?
Там, блядь.
Це страшне. То таке, ні, та вас на кожному відео німий як задній фон просто. В натурі він нічого не робить.
Бойча хуйня, блядь. Каже, бича хуйня, блядь.
І як ти мой кровокей, курва, на стрімі, блядь.
Мені похуй. А я тобі казав, блядь.
Дякую, дякую. Люди, а чого ви нас так розривають?
Він на то є німий, він правильно мало говорить, блядь. Він взагалі ніц не говорить, на.
Нічого не говорю, ні.
Ну, стидливий, блядь.
Вася, Сантіно.
Він язика ликнув, блядь. Він ж, курва, в школі всі не вчив, він не знає, що тут треба з людьми говорити, блядь.
Він тільки коли вип'є, то по поняттях говорить.
Та, він коли вип'є, він дуже тости вміє закидати, блядь.
Любов.
Ви нічого не розумієте, просто його воспитала улиця.
Його улиця, його, блядь, якийсь, сука, хуй зна хто воспитав, блядь, вулиця, блядь.
Ай,
Оля, ти в курсі, що любові не існує, да?
А тихо, блядь.
І,
ай, блядь, це капець.
ти ще, Оля, диви, бо він тебе ще любить і на п'яну буде плакав, що він тебе любить, на.
Я не
Єбанутий, блядь.
Хто?
Блядь, давай же не будемо згадувати.
Німей!
Та не може бути.
Єбанутий, блядь.
Та я тобі біме, каже, о, ось і поди
Та не може бути, от іменно, що не може бути.
О!
відео з Пасхи, як він плакав, блядь.
Блядь.
На Пасху?
Та ти заїбав, я там не плакати
Да, та.
Та.
прям.
На Пасху він плакав, та. Бо він казав, що він любить коханку.
Я забагато горілки випив просто, блядь.
Він завжди на п'яно плаче, блядь, бо він кохає дівчата, вони його ні, на.
Похую.
Так він ж має дівку.
Та що він там має, вона там по другій ходить, блядь, він має, нахуй. Вона його, сука, чеше йому на вуха наліпить, блядь, всякої боліборди, воно до неї ще веде, нахуй.
Да, блядь, пизди.
Воно її по ресторанах водить, вона ще й без другим, блядь. Навіть не буду тикав пальцем з ким, нахуй.
Ні, та понятне діло.
Оля, ти знаєш, що я це на раз-два розпечатаю, блядь.
Ну, так і
Ці цукерки, нахуй.
Не знаю, не знаю, не знаю, не
Ну то буде,
Ну Лілько вже її різьбу нарізав,
знаю.
то як всі зустрінемо, то будеш знала, блядь.
блядь.
Ти від мене теж не з пустим животом не підеш, блядь.
Пусти, фу, боже, бредотіна, господи.
Та як бредота, та за 9 місяців вже приїдеш, курва, з тим, о, блядь, з малим, на.
Прицепом, блядь.
І що будеш з тим малим робити?
З прицепом, блядь. Будем бавили, що ми робили? Будем бавили, довго, щасливо жили, блядь, кубасу будем їли домашню,
Комбайні, блядь.
Та ти казав, що в тебе вже є троє дітей, чи скільки там.
блядь.
Во-во.
Ну та чекай, а що?
Він тебе хоче?
А там, де троє, там і четверо, на.
Ну, в принципі, вже різниці
Дякуємо,
Дякую, дякую,
Дякую.
дякуємо,
нема великої.
кавалерка.
дякую.
Так.
Оля, я маю троє, але я від тебе ні одного не маю. Я хочу від тебе мати, блядь. Я хочу, щоб всі...
Ти хочеш в кожній області, так?
Ні, я хочу, бо в мене всі були такі стрьомні жінки, блядь, а хочу, щоб у мене дитина гарна була, блядь.
Так.
Відносно діти стрьомні, та?
Ну, в мене всі діти в мене не вдали, на.
Юр, дякую.
Всіх жінок ще подавали. Розумієш, а то би якась ще така блондинка вродила, блядь, така красотулечка, блядь, она.
Всім жінок повдавали? Юр.
Я би був піздець радий.
Та я руса.
Хто руса? Та ти біла, блядь, як руса?
Ну зараз то я крашена, ні, а так русява.
А, ще починає. А так то ти кажеш, ти ще веснушки, певно, маєш, ні?
Ні, чуть-чуть тільки на носі. 14.
То ти рижа, блядь?
Кавалерка, проходим, проходим.
Та яка рижа, світло-руса.
Та
Господи.
Ну то рижа.
то рижа вже, як світло руса, сонечко промінь впаде, вже рижа, блядь.
Режу.
Ти з рижими, блядь.
Німий рижа, я не рижа.
Бо рижі в постелі дикі, я знаю, блядь.
Дикі?
Та. Та як гуцулки.
А в тебе де рижа була?
Х2, Х2, кавалерка.
Дякую, дякую.
Дякую, не прийшли.
Та, що ти кажеш?
А в тебе де рижа була?
А вона два в одному куб.
Була рижа колись одна, блядь. Вона така була рижа, аж червона, на.
Я ходила чи? Я сьогодні ходила на ток.
Ти ж маєш під низом.
Ольга, ти нині в лівчику чи без, на?
Дякую. Це що сьогодні?
Ти нині в лівчику чи без таку сорочину вділа, що піднімаєш, на?
Лівчику? Лівчику, звісно.
Ану покажи кавалок лівчика, на.
Та в лівчику я, ну.
А я не вірю, на.
Та, що?
А, де він?
Та там ніц нема!
Там ніц нема, блядь.
То ти без телефона,
О!
А, во, є.
блядь!
Ні, то я просто
Де є, блядь?
А
ховаю.
А ні, є.
нема от,
А, та то якісь шлейки, п'ятішки, блядь, які то лівчик, курва.
Підтяжки на труси?
П'ятішки на труси, блядь, може ти матки носиш, на.
Та ти чуєш, що я говорю, ти лівчик?
Чую.
Я сьогодні на ток ходила.
На що?
На ток, током мене били.
Дякую.
І ти ще за то гроші платила?
Та.
Нас на стрім.
Та прийшла би до мене, я би ті...
На стрім би до нас прийшла.
Прийшла би до мене, я би ті розетку розколупав, 220 би в'їбав нахуй, та й що, блядь?
І що, я би вмерла, ага.
Ти, а на що ти на той ток ходиш?
А це, коротше, для спини. Мене болить спина, вони тут так током б'ють, і це прикольно, так розслабляє м'ясо. Дуже корисна штука.
Файно від спини того дошка сороківка, нахуй. Його раз в'їбав, блядь, по хребті.
Та яка дошка сороківка, що ти мелиш?
Хребет зразу як струна, блядь. Ну, або коляска,
Вау.
Люди, ти що за рахунок?
нахуй. Одне з двох, або хребет будеш мала рівне, або або коляска, нахуй.
Не електрофорез.
Чує, а які ти труси носиш?
Га.
Тоже ті носиш ти...
Та вона нині без трусів, вона в лівчику, але без трусів. <laughs>
Тоже ти і мерседеси носиш, що курва на дупі, ну такий шнурок, блядь?
Ні, я таке не люблю.
Можна...
Ні, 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 то не можна взагалі таке носити.
А які ти носиш?
Нормальні, такі великі.
Такі як бабка, та такі як шорти, блядь.
Такі як бабка, ну. А
Майськи нам.
Такі майки, майки.
що ти тут? Майки? Майки такі в клітчасті, ну.
Чує, а багато там було ще маєш, ти бриєш, на.
Ні, та ні, ну та літом то жарко, ну на зиму вже не брию.
Чи ти як дитина, блядь, що лисо? Я не люблю, яка полоска була, яка злітна смуга, блядь.
Не любиш смугу?
Ну а як, я люблю ще приземляти по смузі, блядь.
Люби, любиш, ти ж любиш.
Люблю, ну а як, дивись, я віджу розмітку, блядь, я знаю, де, курва, де тормозити, на. Знаєш, як ти каже, кілько без розмітки в мене нічне бачення хуйове, блядь.
А без розмітки ні, та?
Диспетчер хуйовий.
Ой, господі.
Мене диспетчері погано, блядь, дають, курва, ті координати, я можу, блядь, до слупа заїхати, на.
Можу задний бам.
Та ти вже слухай, ти вже понятно, що ти вже давно ніде не їздиш. Перестань це.
Не запас.
Треба їбати гарних і негарних, блядь, як мій шеф казав, патрон колись, на.
А ти що, взагалі не перебираєш?
А чого я маю перебрати? Я як гідзенів не перебираю, так і дівками, блядь, чекай на.
Ноги розкричили та й горем.
Я що ще на пісок дивлю?
О!
Головне, щоб не смерділа, блядь.
І смуга була.
І головне, щоб не смерділа, і смуга була взльотна, блядь.
А як... Ну, а якщо буде дуже гарно і буде смердіти?
Пілот побачив.
Що-що?
Пілот на взльот пішов.
А якщо буде дуже гарно, але буде смердіти, що тоді?
Ну то я її памперс гігієну спіцав в сраку і піздець, або хіба відмию, блядь. Кого доместосу дам, блядь.
<laughs> Всім привіт.
Там відітру добре та юж, блядь.
Пілот п'яний завжди за рулем.
Бо пілот завжди п'яний за рулем, знаєш що, блядь.
А якщо дуже класно.
То буває деколи і зарослі завеликі, блядь, і злітна смуга, блядь, мокра, знаєш, блядь, як і буває, блядь.
Ой, та... О!
Погодні умови.
Чуєш, що пише? Чуєш, що пише?
Рівне дай Боже вам.
Треба ебати і кривих, і горбатих, Бог побачить, дасть пиздати.
Тапаємо, тапаємо, кавалер.
О, я то знаю, я то знаю. Так воно і є, блядь, видиш?
<laughs> Зараз.
Бо не треба ніколи перебирати, блядь. Роля.
ЗСУ.
І що ти, Улюся, що ти нині робила, блядь?
А хто коханка? Я не знаю, хто коханка. Я коханку не бачила.
Нема коханки, блядь, що ти слухаєш, ти? Коханка во Франківську сидить, во пепсі п'є, чи що вона там п'є, блядь.
Спрайт.
Спрайт.
Як на тими губками, блядь, то ликає файно на.
<laughs> Не. Ой, лигає, лигає.
Не ли, а ликає ти, лигає, блядь.
Ой, ой, бля, господи.
Блядь.
Франківськ, блядь, село без сільради, на. Лигає, блядь.
Якби...
А, кажуть, що коханка та кинула, то ти говориш, що її нема.
Ну.
Хто кого кинув? Що ти там слухаєш?
Бо ти її негатив.
Ти її фейки не слухай, блядь.
Во-во, блядь.
Щоб мене хтось кинув, що ти ще йобнула, Ольга, блядь. Та то я, блядь, шпица сраку викину, як треба помело, на.
Олексій, дякую. Ну, я не знаю, я подивлюсь, як та коханка виглядала.
Так.
Дякуємо, дякуємо.
Що-що?
Я подивлюсь, як та коханка виглядала.
Нахіра ти ще то будеш дивила, блядь?
Ну, на відео вона десь по-любому є.
Там вже відео нема.
Нема її на відео ніде.
Та де?
У нас і не світило.
А що ви повидаляли, чи що?
Та, ми то що нахуй постирали, блядь, з пам'яті, блядь.
Підчисту, блядь.
Чого?
Та ні, вони пиздять, воно є.
Та є, але нахуй тобі ще дивити, блядь.
Та є 100%.
Що ти будеш і в минуле заглядувала?
Я буде. О, пишуть.
Треба ще в майбутнє дивити, блядь.
Треба жити майбутнім.
Во.
Ти думай, якби ти то на відео в нас і світило, блядь, за коханку.
Та, ти же думай, який ролик з тобою зняти, на?
Ага.
На що, ага, блядь?
Який?
Який? Як я тебе, блядь, печу в капущі, на.
Угу. Путін хуйло, дякую. <laughs>